Співати можна без голосу і слуху. Це доводить студент університету Україна Олексій. Хлопець виконує пісню жестами. Каже, таким чином люди без слуху можуть долучитися до мистецтва.
Не считаю себя талантом, просто как бы это у меня свой способ общения. Вот. И я как бы, можно сказать, помогаю тем людям, которые не слышат вообще, почувствовать песню, услышать ее.
В університеті України навчається понад 4% студентів з інвалідністю. У новому корпусі вишу усе адаптовано для людей з обмеженими фізичними можливостями. Кілька ліфтів, пандуси, спеціально облаштовані туалети. Та не архітектурними рішеннями долають тут соціальні бар'єри, а дружньою атмосферою і розумінням. Адже студенти-інваліди навчаються на рівних умовах з іншими, однак результати часто показують вищі.
Середній бал оцінок на державних екзаменах по п'ятибальній системі, він на бал, іноді на два вище, ніж у здорових людей.
Нещодавно на корейський грант в університеті створили сучасний інформаційний центр. Там усі охочі студенти можуть пройти курс програмування. Щороку навчальний заклад готує 1000 програмістів. Голова КМДА під час відвідин вишу запропонував найкращим його випускникам використати набуті знання на користь міста.
Випускники цього вузу можуть в майбутньому, я переконаний, бути активними учасниками проекту, який ми зараз розпочинаємо в Києві реалізовувати. Це інноваційний парк Bionic Hill, де потреба в фахівцях, які знаються в IT-технологіях, є дуже важливою.
Вподобав Олександр Попов і студентські дизайнерські проекти оформлення головних в'їздів у столицю. Впевнений, один із них може бути реалізованим.
Я передав би все це управлінню архітектури, і ми точно один із варіантів могли б вже весною реалізувати на вулиці.
Так. Хорошо. Хорошо. Да.
Столиця є співзасновником університету Україна і щороку за рахунок міста там навчається півсотні студентів з інвалідністю. Юлія Кирієнко, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».